Просто уявіть собі, що десь на планеті існує суперрозвинена країна, розташування якої майже ніхто не знає. От як ви для себе її уявляєте? Ну, це, напевно, якийсь крутий всесвіт з розвиненою демократією, повною свободою та класними технологіями. Секунду, так нічого з цього немає в Ваканди. Замість чесних виборів вони обирають собі лідера шляхом жорстокої битви на смерть, неначе якісь дикуни. У них є круті технології завдяки вібраніуму, але вони все одно воюють примітивними списами. Що ж, жителям цієї країни слід тікати з цього тонучого корабля, поки вони ще не опинились повністю під водою. Пропоную пристегнути ремні безпеки, леді та джентльмени, тому що сьогодні ми збираємось відправитись у найцікавішу пригоду в світі під назвою
Економіка Марвел.
Згоден, звучить якось не дуже захоплююче, проте я обіцяю, що буде неймовірно цікаво. Поїхали! Спочатку дозвольте мені пояснити, що таке Ваканда. Окрім того, що мій сусід так назвав свою мережу Wi-Fi, Ваканда – це вигадана країна в Східній Африці, яку зуміли зберегти повністю ізольованою в таємниці від решти світу. Ваканді вдалося зробити це, тому що вони мали єдине родовище в світі вібраніуму, вигаданого металу в кіно всесвіті Марвел. Ми вже бачили багато прикладів сили вібраніуму в кіно, від тіла Альтрона та тіла Віжена до щита Капітана Америки. І оскільки ми побачили, що щит Кепа може витримати удар молота Тора, то ми майже впевнені, що маємо справу з металом, який такий же міцний, як і той, що роблять на Азовсталі. Але якщо серйозно, давайте розберемось, звідки він взявся. Якщо коротко, то ще давно вібранієвий метеор впав з космосу і просочував землі та рослини Ваканди неймовірними властивостями. Крім того, при розумному та ефективному використанні вібраніум може зробити різні види дивовижних футуристичних технологій. Навіть не думайте про те, як це працює, просто насолоджуйтесь всіма цими крутими штуками, вони нам сьогодні все одно не знадобляться. Що нам дійсно важливо знати, так це те, що Ваканда надзвичайно багата на найцінніший природний ресурс, цінніший, ніж алмаз, золото чи нафта. І якщо гарно подумати, то ви зрозумієте, що це єдина причина багатства Ваканди. А якщо ще й додати той факт, що короля обирають в жорстокій битві на смерть, то на додачу ми ще й маємо справу зі справжньою диктатурою. А що як, до прикладу, Т'чалла стане злим, або якщо Кіллмонгер переміг би його в бою, тоді все, інші громадяни будуть від цього страждати. Якщо подивитись на історію та економіку суспільств, в яких права громадян не поважають і немає реального захисту від божевільних диктаторів, які мають повний контроль над законом та армією, то у них не дуже добре виходить зробити хоч щось путнє. Як сказав англійський історик та політик Джон Актон, влада розбещує, а абсолютна влада розбещує абсолютно. Тож їхня крута державна система, скажімо так, як мінімум сумнівна. Існує також питання, яке називають економісти прокляття природних ресурсів або парадокс достатку. Це може здатись нелогічним, але країни, які мають велику кількість природних ресурсів загалом, зазвичай мають зниження економічного зростання, менш стабільні уряди та більше проблем розвитку, ніж країни з меншими природними ресурсами. Це відбувається з різних причин: боротьба за ресурси, державний контроль, чорний ринок. Все це робить його надзвичайно дорогим. Ви запитаєте, наскільки дорогим?
Ну, вібраній, необхідний для виготовлення тіла Віжн, коштував Альтрону мільярди доларів на чорному ринку. Це саме те, що насправді відбувається, коли ви забороняєте купувати чи торгувати чим-небудь. Ви отримуєте процвітаючий чорний ринок будь-чого, що б це не було. Пам'ятаєте сухий закон в США? Влада повністю заборонила продаж алкоголю, проте в підсумку це призвело до організованої злочинності. І в цьому випадку, як і в Ваканді, мотивовані люди не чекатимуть, поки заборонений товар офіційно почнуть продавати. Вони просто беруть і купують його на чорному ринку. Навіть у фільмах ми бачимо докази того, що люди, особливо суперзлодії, купують вібраній з прилавка і використовують його для розробки зброї.
Вібраній.
Він вартий мільярдів.
Мільярди ваші. На вашому підставному рахунку фінанси такі дивні.
Коли ресурсів мало, ціни ростуть. Це просто попит і пропозиція. Ваканда має бути особливо стурбованою зростанням цін. Щоб дізнатись чому, давайте просто поглянемо в історію. В 19 столітті всі використовували китовий жир в своїх лампах. Окрім того, що це було дуже трагічно та сумно, це також стало дуже дорого коштувати, коли, ну, знаєте, кити почали вимирати. Як я вже сказав, усе це було дуже сумно. Але китовий жир став настільки рідкісним, що люди більше не могли собі його дозволити. Тому вони почали переходити до альтернатив, і особливо до гасу. Люди зрозуміли, що він горить краще, ніж китовий жир, і це було значно дешевше. Коли прийшли нафтові магнати, нафта стала ще дешевшою. І раптом люди могли опалювати свої будинки, їздити на машинах і нарешті залишити бідних китів у спокої. Вони зробили це не тому, що кити такі солоденькі, чи тому, що вони такі величні. Вони зробили це лише через те, що знайшли кращу і дешевшу альтернативу. Справа в цих прикладах полягає в тому, що як тільки товари стають надто дорогими, люди не сидять і не чекають, поки якась жадібна країна щось продасть. О ні, натомість вони відвертаються від цієї країни, розробляючи альтернативу. Нафта стає дорогою, тоді Тесла робить більш дешевий електромобіль. Ваканда підвищує ціну на вібраніум до мільярдів. Ми буквально бачимо, як Тоні Старк досліджує матеріал в своїй лабораторії, щоб відтворити його самостійно, а можливо навіть і відкрити щось набагато краще.
Вітаю вас, сер. Ви створили новий елемент.
Потрібна економічна свобода для підприємництва, і без неї багаті на ресурси країни в кінцевому підсумку повністю залежать від галузі, на якій ваш уряд вирішить зосередитись, замість того, щоб мати здоровий бізнес-мікс. Тож, якщо цей ресурс закінчиться або з якоїсь причини стає менш цінним, вся економіка зруйнується. Але існує ще більше проблем з такими країнами, як Ваканда – ізоляція. І тут варто ще більше наголосити: країни, які відмовляються від торгівлі, приречені на бідність і остаточну смерть. Ваканда, по суті, має нульовий контакт із зовнішнім світом, і так як вони ховають свої найбільші надбання, то не мають нічого цінного домовитись з будь-ким. Ви скажете, вібраніум чудовий, і з усіма цими технологіями їм може не було потреби торгувати ні з ким іншим, правильно?
Ні. Яким би прекрасним не був вібраніум, але без спеціалістів він не матиме глобального значення. Ваканда дуже невелика та має обмежену популяцію. Її населення складає 6 мільйонів. Чим більше вони б мали партнерів, тим більше людей змогли б розвивати нові ідеї та навички. Крім того, без торгівлі насправді вони стагнують і навіть з часом втрачають навички, необхідні для виготовлення товарів та послуг. І я маю останній приклад з історії, який це доводить. Ще давним-давно люди, які жили в географічних регіонах, що відійшли від великої суші або ізольовані гірськими хребтами, перестають розвиватись самостійно. Вони насправді регресують і починають використовувати більш примітивні інструменти. В них навіть здоров'я погіршується та з'являється купа інших соціальних проблем, порівнюючи з життям до розлуки. Приблизно 10 тисяч років тому південний край Австралії, яка зараз є Тасманією, розділила вода, і жителі цього острова стали ізольованими від решти континенту. Тож, як виявилось згодом, через це вони не тільки не мали навичок та інструментів своїх континентальних родичів, вони навіть втратили технології, які мали їхні ж предки. У них не було ні голки, ні шила, не було зимового одягу, рибальських сіток. Об'єднання мільйонів людей з різними точками зору та навичками створює набагато більше можливостей для ідей, ніж коли люди ізолюються. Тож, на жаль, якщо політики А. Починають контролювати природні ресурси, Б. Приймати всі економічні рішення за всіх, та С. Захищати багатства й технології своїх країн. Що вони там не казали, але насправді вони роблять лише одне: ведуть країну до бідності. Але знаєте що? У Ваканди не все ще втрачено. Пам'ятаєте, як т'чалла вирішив відкрити свої технології в світ? Насправді це єдиний шлях до того, щоб інтегруватись у світову спільноту. Звичайно, такі кроки не пройдуть безболісно, і Ваканда зіткнеться з купою випробувань після таких різких реформ. Проте для неї це єдиний шлях для процвітання та справжньої могутності в майбутньому.